З першого листопада зросте вартість термінового оформлення внутрішнього та закордонного паспортів. Ціни за названі адмінпослуги підскочать майже вдвічі. У нас на зв'язку Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, наскільки зросте вартість оформлення паспорта України і з чим це пов'язано?
В першу чергу це пов'язано з тим, що є здорожчання вартості бланка е, паспорта, так як відповідно е, дана продукція зросла незначно, але є певна збільшення пев-, е, вартості. Є відповідна постанова одинадцять вісімдесят від е, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, яка внесла зміни до постанови сімсот сімдесят щодо внесення змін. Значить, ай ді-картка, тобто паспорт громадянина України, якщо протягом двадцяти робочих днів його вартість була попередня триста сімдесят дві гривні, то він зріс не, не, не вдвічі, як ви сказали, а лише на сімдесят вісім гривень, буде чотириста п'ятдесят гривень. Оперативний паспорт громадянина України протягом десяти робочих днів, якщо була попередня вартість чотириста дев'яносто вісім гривень, то зараз е, він зріс е, майже вдвічі. Тут ви правильно сказали. Тобто двісті сорок чотири гривні послуга Державної міграційної служби і сімдесят вісім гривнів вартість бланка паспорта. Загалом буде його вартість вісімсот двадцять гривнів, загальне збільшення вартості на триста двадцять дві гривні.
А якщо говорити про закордонні паспорти, то чи буде збільшена також вартість?
Прошу.
Якщо так, то наскільки?
Ця постанова також передбачає збільшення вартості протягом двадцяти робочих днів. Раніше закордонний паспорт вартував сімсот тридцять три гривні. Зараз він збільшився на сто двадцять три гривні, тобто вартість бланка буде вісімсот п'ятдесят шість гривень. Протягом семи робочих днів він раніше вартував тисячу вісімдесят п'ять гривнів, а з першого листопада буде вартувати тисячу чотириста дев'яносто шість гривнів. Загальне збільшення вартості на чотириста одинадцять гривень. Ну, відповідно, здорожчають посвідки на постійне, на тимчасове проживання.
І на завершення маємо...
Незначно буде, е, так, прошу,
Продовжуйте, будь ласка.
е, буде незначне збільшення вартості тимчасової посвідки на е, проживання, це на сто сімнадцять гривнів, це вартість бланка двісті двадцять шість гривнів, це послуга, тобто вісімсот вісімдесят чотири гривні. Прошу.
І на завершення, що стосується продовження дії закордонного паспорта, чи змінились правила на період військового часу?
Ви знаєте, є постанова одинадцять вісімдесят п'ять, яка внесла зміни до сто сімдесятої постанови. Виходячи з цієї постанови, зараз продовження паспортів буде здійснюватись винятково в тих підрозділах, де не просту-, де не працює система ЄІАС У М П. І в виняткових випадках, якщо є документальне підтвердження, в разі лікування за кордоном, супровід важкохворого або в разі смерті родича, і відповідно є документальне підтвердження.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре. Перемоги і миру.
Звичайно. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області. І ми говорили про здорожчання вартості українського паспорта та закордонного. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.